Привіт всім, мої любі! Канал «Така реальність» і з вами ваша практикуюча, сертифікована дієтолог, нутриціолог, шопінг-дієтолог, куратор школи по схудненню Каленська Ірина. І сьогодні у нас дуже важлива тема, яка називається вітаміни і звідки їх обирати. Сьогодні ми поговоримо, що нам більше необхідно – їжа чи БАДи, як засвоюються БАДи, де нас обманюють, а можливо нас ніхто і не обманює, як на нас хочуть заробити, а може й не хочуть заробити. Про все це поговоримо трішки пізніше. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк та дивіться це відео до кінця. Для мене це дуже-дуже важливо. Опа! І так, що таке вітаміни? Вітаміни – це частина поживних речовин. Скажімо так, це така глобальна назва. Поживні речовини необхідні для нашої життєдіяльності. Поживні речовини – це жири, білки, вуглеводи, вітаміни та мінерали. І, звісно, без вітамінів ми просто жити не можемо. Коли питають: Ірино, а нам потрібні вітаміни? Я можу сказати тільки так, нам потрібні вітаміни, інакше без них ми помремо. Вітаміни допомагають утворитися ферментам. Вітаміни являються коферментами для утворення там інших е- ферментів, інших вітамінів. Вітаміни всі взаємодіють один з одним для того, щоб засвоїтись. Вітаміни допомагають е- функціонуванню наших внутрішніх органів. Вітаміни допомагають утворити, утворитися гормонами. Гормони управляють нашим організмом. Це все дуже необхідно. І де брати ці вітаміни? Отже, де ми їх беремо? Так природою склалося і заложено так природою, що ми всі вітаміни маємо обирати із їжі. Але це тільки в тому випадку, якщо наш раціон збалансований та різноманітний. Дуже багато зараз в сучасному світі харчування, яке стало однотипним. Ваше здоров'я. Однотипним, що я маю на увазі? Це коли ми їмо здебільшого макарони, кускус, булгур, хліб, бутерброди, ковбаску якусь, огірки, помідори, якусь фастфуд, якісь пельмені. Ось, ось така наша їжа. Це не різноманіття, це шлях до антиздоров'я, я вам хочу сказати. Якщо у вас не збалансоване харчування, будьте і не різноманітне, будьте впевнені, у вас є дефіцити по вітамінам. А маленькі дефіцити по вітамінам призводять до великих захворювань. Все в нашому житті дуже пов'язано. Отже, якщо ви не їсте щодня бобові, горіхи, висівки, печінку, м'ясо, яйця, рибу, морепродукти, крісноцвітне, я хотіла сказати, овочі типу всіх капусних, зелень в великій кількості, листя салату, гриби, то вам просто нема звідки брати тих вітамінів. Наприклад, є багато людей, які помиляються там, типу, я їм овочі і фрукти, я не буду вживати БАДи, в мене є повний комплекс вітамінів. Але такому вітаміну, як бе дванадцять, просто нема де взятися ні в овочах, ні в фруктах, тому що вітамін бе дванадцять здебільшого знаходиться в їжі тваринного походження. І так само ті люди, які бояться вживати каші та не їдять взагалі злакових, їм просто нема звідки взяти вітамін бе один. Розумієте, як все взаємопов'язано. Якщо ми не їмо рибу жирних сортів та проживаємо в тих широтах, де ми проживаємо з вами, то у нас точно буде нехватка вітаміну д три. І здебільшого так і є. Тому, якщо ми ці вітаміни не отримуємо із їжі, їх потрібно компенсувати із БАДів. Зараз і поговоримо про те, які вживати вітаміни із лікарських засобів чи з БАДів. Але перш за все хочу сказати, кому саме потрібно вживати вітаміни. Тим людям, хто любить пити алкоголь, тому що, тому що алкоголь просто забирає на себе багато вітамінів. А алкоголики, алкоголики, <laughs> алко-, алкоголіки, вибачте, люди, які дуже надмірно вживають алкоголь, в них взагалі авітамінози. В чому відрізняється поняття про авітаміноз і гіповітаміноз, і гіпервітаміноз? Авітаміноз – це коли у нас просто жутка, дуже сильна нестача вітаміну. Тобто, наприклад, авітаміноз по вітаміну С – це захворювання цинга, авітаміноз по вітаміну Б три – це захворювання пелагра. Тобто вітамін Б три і називається ще вітамін П П, превентив пелагра. Тобто, розумієте? Але в нашому світі таке можливо тільки у тих людей, які там, наприклад, вживають тільки щодня пельмені, пиво, якісь сосиски салафанові, або тільки там п'ють дуже багато. Але гіповітаміноз майже у кожного. Гіповітаміноз – це коли нехватка якогось із вітамінів. І, звичайно, для того, щоб дізнатися, якого саме вітаміну нам не вистачає, нам потрібно що зробити? Піти і здати аналіз. Але не всі ми можемо побачити вітаміни е, по аналізу. Наприклад, вітамін е, А ми просто е, зробимо аналіз, але ми не побачимо результату, тому що вітамін А ховається в печінці. В крові його зовсім мало. І щоб зрозуміти, скільки його випустила печінка в кров, це ніхто вам не зробить. Це просто непоказовий аналіз. Його робити марно. А ділитися печінкою ми ж не хочемо відчипнути кусочок печінки, подивитися, скільки вітаміну А. Звичайно, але також є така інформація, що каротиноїди, які являються провітаміном А, краще засвоюються із фруктів оранжевого кольору. Із овочів оранжевого кольору, таких як морква, там, гарбуз, гірше. Але це про вітамін А. А вітамін А, сам ретинол, знаходиться в печінці, в м'ясі і засвоюється краще. Тобто веганство, вегетаріанство, фруктаріанство – це не завжди добре, це не завжди про здоров'я. І ось такі нюанси всі, про які я вам щойно розповіла, Знаю я, дієтолог, нутриціолог. Не всі, до речі, дієтологи, нутриціологи про це знають. Інформація, про яку я вам розповідаю, вона є науковою, згідно досліджень. Ці дослідження ви також не знайдете в соцмережах, тому що я вивчала цю тему у генетика, науковця, який співпрацює з науковцями з ВОЗ. Тому далі розповідаю. Також потрібно вживати додатково вітаміни БАДи у людей, у кого захворювання щитовидної залози або захворювання внутрішніх органів, печінки, кишки, кишківника. Чому потрібно вживати? Тому що всмоктування та засвоєння вітамінів і взагалі в цілому поживних речовин із їжі буде вже гірше, якщо у нас неправильно функціонують наші органи. А ми з вами дуже постаралися над тим, щоб вони функціонували невірно, тому що у нас взагалі в наших широтах, саме в, в країнах пострадянського Союзу, дуже погане харчування. Війни просто знищили ті культури е, бобових, ті культури злакових, коріння, які ми мали вживати. Розумієте, люди колись ще дуже давно, там палео дієти, є така в ті періоди, е, ще, боже, якісь ери, вживали по п'ятсот видів різних злакових, сімнадцять видів коріння мінімум. А ми зараз що з вами їмо? Картоплю, пшеницю. Ну, і там на пальцях одної руки перерахувати, які ми крупи їмо. Тому точно є гіпо-, гіп-, гіповітаміноз. Якщо ви не здаєте аналізи, то можна приймати дуже гарні такі комплекси полівітаміни. У мене це вітаміни Wellness, їх можна, звичайно, купити у мене. Ну, я, я співпрацюю з цим брендом, також я співпрацюю з брендом sanctBernhard, це німецька компанія, і про неї я вам розповім трішки пізніше. Тут, е, так. Тут комплекс, це в мене чоловічий в руках мого чоловіка, є ще такі жіночі, їх можна і е, вживати дітям, підліткам. До речі, ще не сказала, що потрібно вагітним, мамам, які годують груддю, людям до операції, після операції, людям, е, які займаються фізичним навантаженням, спортсменам, чи просто тягають залізо, чи люблять бігати, всім потрібні вітаміни і в більшій кількості, так само, як і білок, не один грам, а вже півтора чи два грами. Тому дуже гарно використовувати такі полівітаміни. Всі вітаміни п'ються курсом. Що сюди входить? Сюди входить вітамінка, дванадцять вітамінів і десять мінералів, астаксантин, дуже потужний антиоксидант, та дві омега три жирні кислоти, які являються поліненасиченими кислотами і дуже необхідні для нас, так як вони виконують функцію антизапальну. Не таку запальну, як я, але тим не менше. І е, я назвала, що тут дванадцять вітамінів. Ті люди, які знають це, знають, що всього в світі існує тринадцять вітамінів. І тут не поклали один вітамін. І цей вітамін – це К вітамін. Е, К-вітамін, якщо він приймається разом із вітаміном А і Е, які є в цих комплексах, то він не засвоюється. Тому вітамін К краще вживати окремо. Також тут маленьке дозування вітаміну Д три, тому що Д три вітаміну кожному для того, щоб отримати ту норму, яка буде нам допомагати, необхідно вживати чотири тисячі або п'ять тисяч міжнародних одиниць в кожному місяці, починаючи із осені, закінчуючи квітнем. Всі місяці, в яких вже світить ясне сонечко, можна не вживати ці вітаміни. Але це загальна рекомендація. Якщо у вас є дефіцит, то потрібно обов'язково вживати. І яка ще цікава закономірність? Тут не поклали ту норму вітаміну Д три, і її потрібно вживати окремо, і вітамін К. А вітамін К, К два конкретно, він, його основна, майже одна основна функція, ну він, то, що він е, допомагає звертатися нам нашій крові, це відомо багатьом, але він допомагає ще засвоїтись вітаміну Д три. Тому, коли ви бачите БАД, де йде вітамін Д три і вітамін К два, купуйте сміло, вони будуть дуже допомагати один одному. Ще що хотіла сказати про вітаміни і БАДи. Вітаміни і БАДи, звичайно, гарна альтернатива, якщо у нас не різноманітне харчування, але щоб ви знали, всі вітаміни, майже всі вітаміни утворюються, не утворюються, виробляються на десяти заводах світу. Всього десять заводів світу, які виготовляють сировину вітамінів. А потім такі модні різні швейцарські компанії, японські, американські купують цю сировину, заливають по своїх капсулах, по своїх баночках і продають як щось прям «А-а-а, тільки наші помогут!». Так ось, це непогано, це просто факт. Так ось, вітаміни Wellness, їх, ці вітаміни утворюються в швейцарському, перепрошую, в шведському інституті науковцями. Це власна розробка Wellness, і ось пакуються вам. Вони повністю всі натуральні. Але ще така е, ситуація, якщо вам скажуть, що всі повністю натуральні, це трішки буде не так, тому що, наприклад, вітамін Б дванадцять, його майже немає натурального ніде, він завжди синтетичний. Розповім чому. Коли, перш за все, вітамін Б дванадцять, це, це кобаламін, він саме важкий по хімічній формулі, саме важкий. І колись зібралося сто вчених, до ста вчених із двадцяти країн, і у них була одна задача – навчитися синтезувати вітамін Б дванадцять. Вони таки досягли цього, але для того, щоб синтезувати вітамін Б дванадцять, їм довелося зробити дев'яносто п'ять операцій. Це просто дуже довгий процес. Тому ось так. Тепер розповім вам про німецьку компанію, яка виробляє вітаміни, БАДи різні Дуже корисні екстракти, ферменти, спортивне харчування, багато чого. Це sanctBernhard. Я вам дам також промокод, мій власний промокод шоп дефіс п'ять відсотків, так як я шопінг-дієтолог, дасть вам знижку п'ять відсотків. Логічно. І я вам лишу посилання тут одразу під цим відео. До речі, не забудьте підписатись на мій канал, лайкнути та поділитись цим відео з тими людьми, яким це буде корисно. Для мене це просто ну, настільки необхідно, ви собі не уявляєте. Для мене це повітря. Також на рахунок вітамінів, як підібрати вітаміни, які купити е, е, вітаміни в Сенхер. Е, так як я пишу все з першого дублю, я можу е, трішки заговоритися. sanctBernhard. Пишіть мені в TikTok, в Instagram, в Фейсбуці. Всі посилання на соцмережі я тут залишу. Адже ви знаєте, що я ваш шопінг-дієтолог з TikTok. Мені це дуже подобається, я не можу дня прожити без того, щоб з вами не поділитися корисною інформацією. Так ось, ще я говорила про полівітаміни і моновітаміни. Якщо ви пройшли якесь обслідування, здали аналізи, знаєте, що у вас є гіповітаміноз по якомусь конкретному вітаміну, його потрібно купувати окремо. Вам лікар назначить дозування. І тепер я плавно підійшла до того, які купувати лікарські препарати чи засоби. Що таке лікарські засоби, які продаються в аптеках? Якщо вітамін продається у дозуванні більше, ніж добова норма, в півтора рази, в два рази і більше, це вже називається лікарським засобом. І його назначає доктор, лікар після встановлення діагнозу, якщо якийсь там гіпер, гіповітаміноз, перепрошую, чи якийсь авітаміноз і дуже сильна нехватка вітаміну для того, щоб забезпечити життєдіяльність організму. Це лікарські засоби. І зазвичай вони являються синтетичними. БАДи – це ваша або добова норма, або менше, ніж добова норма. Дуже гарно використовувати БАДи навіть менше добової норми. Чому? Тому що частину ми компенсуємо з їжею, для того, щоб не було гіпервітамінозу. А таке теж буває, це коли дуже багато вітаміну і гіпервітаміноз, типу, ну, не можна вживати, наприклад, вітаміну С кожен день два грами, тому що це приведе до оксалатів в нирках. Чи там того самого вітаміну Д три, якщо вам лікар назначає десять міжнародних тисяч міжнародних одиниць або двадцять тисяч міжнародних одиниць, це просто недопустимо. Але є цікава, цікавий факт. Немає для нашого організму різниці. Будемо ми кожен день вживати по дві тисячі міжнародних одиниць і прийдемо до свого якогось логічного завершення, чи один раз в місяць ми вип'ємо п'ятдесят тисяч міжнародних одиниць. Адже жиророзтворюючі вітаміни, вони накопичуються в жирних тканинах, в печінках, їх є депо. Ще така цікава е, історія. Люди, які гладкі і які худнуть, Дуже часто їм не потрібно вживати додатково вітамін Д три, адже вітамін Д три ховається в жирних клітинах, і коли вони спалюються, вони вивільняють цей вітамін Д три. Про вітамін Д три в мене буде окремий випуск, слідкуйте за моїми випусками, а тут я вам дам посилання на вітамін С, прям прикріплю його в описанні. Отже, мені здається, що сьогодні ми трішки з вами розібралися на рахунок того, де брати вітаміни в їжі чи в БАДах. Насправді я і БАДів не боюся, БАДи – необхідна річ. І згідно статистики, в Японії люди, вісімдесят відсотків людей вживають БАДи. В Америці дев'яносто п'ять, навіть сто, але я не хочу бути голословною, дев'яносто п'ять відсотків людей вживають БАДи. Там просто це самий, скажімо так, досліджений регіон. Там є дослідження по вітамінам будь-якого характеру. І хочу вам сказати, часто є не тільки по вітаміну Д три гіповітамінози, а дуже часто по різним вітамінам групи Б, по вітаміну А. Тому, будь ласка, пишіть мені, кому потрібна допомога. Кому потрібно збалансувати і урізноманітнити харчування та схуднути, теж мені пишіть. Кому потрібно замовити вітаміни, отакі вітамінні комплекси, чи е, вітаміни, е, різні ферменти, е, чи пептиди, чи е, будь-що е, із сайту sanctBernhard. Будь ласка, пишіть мені, всім допоможу. І таким чином ви, звісно, і мені трішки допоможете, адже я багато коштів вкладаю в свої знання, і мені потрібно їх теж якось компенсувати. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. З вами була Каленська Ірина. Нагадую, сертифікований, дипломований, практикуючий дієтолог, нутриціолог, куратор по схудненню, шопінг-дієтолог, незалежний шопінг-дієтолог. Діліться цим відео. Дякую, що були зі мною. Також відео буде доступне ще російською мовою, тому всіх люблю, всіх поважаю. До побачення!